Знаєте, дуже класно допомагає творчість. Ось це креативне мислення в своїй діяльності, воно прямо розширює настільки сильно, коли ти навіть ось ці свої духовні знання, да, які знаєш, які через себе пропускаєш, ти починаєш створювати через творчість, цю енергію проводити через себе. І це <laughs> аж мурашки біжуть. І це неймовірний процес. А саме в цьому заключається сенс духовних знань, щоб нащупати свою унікальну вібрацію, свої ось ці світлові коди, активувати їх собі і почати їх проявляти, як вібрацію розповсюджувати. І це може бути абсолютно будь-що. Неважливо, яка це професія, да? Орієнтуйтеся на творчість.